Якби у мене запитали, чи раджу я почитати Дюну, я би, звичайно, порадила. Тобто потік негативу у бік цього шедевру. Вітаю, любі промінчики! Сьогодні у мене виникло нестримне бажання поговорити про книжку, яка відома в усьому світі, за мотивами котрої знято вже не один кінофільм, і це «Дюна». Що б я хотіла сказати, найголовніше. Дуже багато зараз людей після перегляду другої частини фільму, який нещодавно вийшов, звернулись до першоджерела і почали читати цю книжку. І я вже почала знаходити відгуки, де жаліються на те, що книжка нудна, книжка повільна, неможливо читати. Тобто потік негативу у бік цього шедевру. <laughs> Так от, я хочу висловити своє бачення цієї ситуації. Перш за все, ми маємо розуміти, що книжка ця була написана десятиліття тому. Це написано було за часів, коли ще не існувало соціальних мереж, не було TikTok, Інстаграм, люди не були настільки в постійному потоці інформації, коли все швидко змінюється, коли ти в одну мить читаєш новини, в іншу мить ти смієшся з жартиків, і ще в одну якусь мить ти дивишся анонс нового фільму. Тому темп розповіді, який витримано ось тут, він суттєво відрізняється від того, що є у нас у фільмі. Чому? По-перше, тому що фільм зроблено, перш за все, перша причина, чому знято фільм, це необхідність на ньому заробити гроші. І знімають фільм, підлаштовуючись під цільову аудиторію, оскільки цільова аудиторія – це люди, котрі звикли, що інформація постійно змінюється, котрі звикли до екшену, до постійної зміни картинки, то, звичайно, що фільм буде зніматись динамічно. І то в цьому трішки, да, є особливість. Крім того, книжка у нас об'ємна, це у нас перша частина. От, наприклад, друга частина така трішки, звичайно ж, набагато менша, але якщо фільм а, знімається по ось цій частині, то там а, усе, все, що повільне, ясно, що вирізається, залишається тільки найтаке необхідніше. Це перший момент. А, далі, другий момент. Щодо книжки, чому все ж таки її є сенс читати і чим вона така стала культова? Перше, це продуманий всесвіт. Друге, це те, як геніально автор розвиває тему.
політології, філософії, релігії. Все це розповідаючи цікаву історію. Тобто не кожен автор таке зможе зробити. Тому, якщо вам цікаво було дивитися кіно, будьте готові, що книжка буде повільнішою, але вона буде глибшою. Це перший момент щодо книжки саме. Далі, щодо описів. Описів тут багато, але треба зважати на те, що дія переважно відбувається на іншій планеті Арракіс, де прекрасні дюни, де зовсім інші пейзажі. І читати ці описи – це як своєрідний вид медитації, коли ми сповільнюємось, от ми у ритмі нашого життя, ми звикли, постійно все змінюється, купа справ. Читаючи книжку, ми сповільнюємось, насолоджуємось цими краєвидами. Тому для мене це плюс, те, що ці описи є. Звичайно, що сучасний читач звик також, знову ж таки, через об'єми інформації, які ми кожен день сприймаємо, ми звикли, що все змінюється дуже швидко, і нам важко читати довгі описи. Але у цьому є і чарівність книжки, що ми змінюємо нашу звичку бігти кудись, постійно отримувати дозу нової інформації на спокійний, розмірений, помірний темп. Ми тренуємо свою увагу, тому що нам треба сфокусуватися і насолоджуватись кожним словом, яке ми прочитаємо у цій книжці, до прикладу. Тому для мене оці всі розмови про те, що забагато описів, що занадто нудно, це тільки маркер того, що ми просто звикли до швидкого, а є інакше, і це не означає погано, воно просто інакше. І я би рекомендувала усім навпаки потренуватися, спробувати читати вдумливо, не поспішати, щоб була тиша, щоб ніхто не відволікав. Звичайно, що за два-три дні цю книжку буде важко прочитати, але поступово, кожен день потрошку, і ви зможете відчути, як розширюється ваше сприйняття навіть тих подій, що відбуваються зараз у всесвіті нашому, на нашій планеті. Ви побачите якісь інтриги, течії, які, можливо, раніше не помічали, тому що книжка це розкриває, вона розширюватиме ваше світосприйняття. Фільм, звичайно, чудовий, я від нього у захваті, але він не може усе це покрити своїм ем, недостатньою кількості часу на цю реалізацію, це по-перше, а по-друге, тому що, знову ж таки, цільова аудиторія, вона налаштована на те, щоб все було швидко, яскраво і драматично, якомога більше емоцій.
А, тому, якби у мене запитали, чи раджу я почитати Дюну, я б, звичайно, порадила. Але інші люди мають інші точки зору. Якщо ви розумієте, що вам буде нудно розбиратись з цими спеціями, для чого вони, навіщо, вичитувати ці всі описи, то тоді, можливо, і справді вам варто обмежитись тільки фільмом. У будь-якому випадку я бажаю, щоб ви читали книжки, які роблять ваше життя ще кращим, і бажаю вам саме такі і знаходити. На все добре!